Власне, для чого їхала українська делегація, відповідно, і наш президент, і це представлення плану миру. Знову ж таки, дійсно був дуже насичений тиждень. Він, коли записується ця програма, ще продовжується. Якраз поки ми пишемось, там десь скоро має відбутися зустріч Зеленського з Трампом в Трамп Тауер. Тому цікаво буде дійсно, чим воно завершиться. Ну, але нюанс в іншому. Я хочу наголосити, наскільки в західних медіа намагалися збити оптимізм з українського плану перемоги, який повіз Зеленський. Бо з боку України це максимально тиражувалося дійсно як новий серйозний крок, як нова сходинка, те, що дійсно може завершити війну ледь не протягом декількох місяців. В західних ЗМІ, різних статтях абсолютно це треба, ну, звичайно, багато читати, акумулювати це все. Ну, але по суті, багато скептицизму дійсно було на сторінках щодо пропозицій України. Але щоб розуміли наші глядачі, що українська сторона, і в основному ми всі експерти, що західні експерти, представники там Конгресу, джерела, які видавали інформацію в західних ЗМІ, вони насправді на момент публікації цих матеріалів не бачили плану перемоги в повному варіанті. Максимум, що могло бути і скоріш за все сталося, це злив ну, певного драфту, певних пунктів, те, що, наприклад, от Зеленський зустрічався з конгресменами ще в Європі, він їм там декілька пунктів назвав. Вони, власне, це повезли, потім, там, наприклад, The Times, вийшов матеріал, все, от джерела наші кажуть такий-то план. Щось передавалося невеликими фрагментами по дипломатичних каналах. Але по факту, план перемоги, так як він задумувався і написався буквально через там за пару днів до поїздки в Штати, його побачимо реально перший Байден. Це дійсно так. І вся оця, значить, інформаційна ситуація, те, що ми бачимо в західних медіа, це дійсно це питання більше на те, щоб збити гонор з українського плану. Для того, щоб показати, що ну є, ну не може, якщо Україна там 2 роки там розказує про свою українську формулу миру, і на Генасамблеї розказала, і розказала на, значить, саміті майбутнього, чи там форум майбутнього, який там при сесії Генасамблеї був. Ну, тобто, треба було, скажімо так, остудити трошечки Україну. Власне, це і виходить зараз. Але Білий дім Видає абсолютно логічний зараз фідбек. Потрібен час для ознайомлення з українським планом перемоги. Це означає, що документ дійсно більше, ніж там декілька сторінок, і що він вимагає банального вивчення. Тому я думаю, що по цій темі ми ще будемо не один раз спілкуватися. Дуже хотілося б, щоб це вивчення дійшло до десь там десятих чисел жовтня, де Байден буде зустрічатися з іншими партнерами, там Стармером, Шольцом, Макроном. Ну, знову ж таки, вся ця тема з скликанням коаліції «Рамштайн» на рівні лідерів держав, щоб на той момент все-таки було розуміння, чи підтримуються пропозиції України, чи ні. От зараз я розумію, що це питання знаходиться в підвішеному стані. Але водночас, до речі, якщо проаналізувати коментарі і Байдена, і Харріс, які вже бачили, ну, змогли побачити повністю текст, зрозуміло, проаналізувати часу не було, але вони набагато кращими є, ніж те, що ми побачили в західних медіа. Ну, тому побачимо. Тему Трампа я лишу зараз вам, от, і весь цей скандал, тому що дійсно я думаю, що це величезне питання, яке ще доведеться нам вирішувати з точки зору підтримки двопартійної нашої держави. До речі, не сам, ну, не лише там Кошель, не лише там експерти кажуть про окремий закон спеціальний, але і сам голова Верховної Ради Стефанчук, він про це прямо говорив у своєму інтерв'ю, що таке готується. Але, знову ж таки, навіть якби нічого б не прийняли, ніякого б там особливого закону, у нас всі ті кампанії, які не відбулися, згідно із нинішнім виборчим кодексом, у нас є місяць, буквально місяць, для того, щоб стартанути їх, в тому числі і чергові вибори, які мали б відбутися. Так, зараз іде велика дискусія між правниками, чи можна тоді називати це там черговими виборами, бо вже конституційні терміни так само питання. Ну, це таке вже. І тому якраз тема окремого закону вважається, що щоб закрити всі різні трактування, щоб дійсно прийняти окремий закон. Але ж знову ж таки, що...
Я дозволь тебе уточнюючий момент. Ти сказав таку фразу, бо хто нас зараз слухає, мабуть, зловив. Чекай, чекай, правники між собою дискутують, це чергові чи ні, тобто вони готуються до виборів? Ти щось знаєш?
Ну, така підготовка, вона перманентно все рівно йде в певний період.
Ага.
Активність не є настільки високою. От чому Тимошенко, наприклад, в «Економісті» дає коментар?
Ну, звичайно.
Ну, от не є секретом, що партія «Батьківщина» з осені трошечки активізовує свою партійну структуру, намагається там пошкребти по сусекам, подивитися, що хто актуальний, де. Ну, тобто відбуваються певні рухи. Те саме там інші партії зараз проводять, там всеукраїнського масштабу, регіонального масштабу. Є партії, які регіонального масштабу навпаки думають, що виборів не буде, і розпускають людей, яких вони там найняли на декілька місяців. Тобто, ну, такі перманентні рухи, вони все рівно, вони існують. Але повертаючись, власне, до умов, як ці вибори можуть відбутися. Зараз вкидається в інформаційний простір декілька варіантів і тестуються, власне, що ж сприймають люди. Чи це буде послідовно кампанії, відповідно, ну там різні можуть бути питання, там президентські, парламентські, потім місцеві, чи це все гамузом зібрати на одне голосування, ще й повісити референдум додатково з питанням, які будуть цікавити, там нібито там в руслі завершення війни, чи ще різні конструкції.
Угу.
І зрозуміло, що зараз повного розуміння, як воно буде, ну, імовірно, в наступному році ще немає. Бо безпековий фактор все рівно, він в підвішеному стані, і проводити вибори під час активної фази військових дій, ну, поки що самогубців немає. Хоча я не виключаю, що така тема все рівно, як план Б, десь сидить. Щоб навіть, грубо кажучи, щоб уникнути там виборів з точки зору голосування у прифронтових територіях, а в тилу, де там, грубо кажучи, територіальні громади не будуть в списку Міністерства реінтеграції, що у них зараз там вони або прифронтові, або окуповані, щоб там провести виборчу кампанію. Теж такі ідеї є. Але ж знову ж таки, для того, щоб це все запустити, потрібне політичне рішення і центральної нашої влади, і підтримка наших партнерів, щоб найголовніше, ці вибори вважалися демократичними. Тому що на цьому дійсно, да, і легітимними, на цьому може дуже сильно зіграти Російська Федерація, як не дивно, які у себе проводять псевдовибори.
І легітимним. Угу.
Бо як вони зараз, росіяни, не визнають Зеленського як президента, і далі продукуючи свій меседж про начебто там просроченого і так далі, то і після таких виборів можуть бути питання. Ну, ситуація дійсно складна. Але я думаю, що все рівно прийдуть до позиції, що десь кінець весни, можливо, жовтень, все рівно вони будуть. Я не думаю, що до кінця березня встигнуть зробити всі підготовчі роботи.
Угу.